Так, окей. Тобто питання, а, з чого починати початківцю вивчення аналітики, правильно я розумію?
Так, можливо, в тебе є, ну, така схожа ситуація, з кимось ти спілкувався, щоб людина була зовсім не з технічного світу, якщо можна так сказати.
Ну, дивися, те, що там технічна освіта є чи немає, ну, у мене технічна освіта інженера-будівельника. Я не можу сказати, ну, там, я закінчив університет одинадцять років тому, я не можу сказати, що вона мені там чимось дуже там десь допомагала. Тобто ми програмували на Visual Basic, щось там макроси, я чесно, ну, типу, ти мені скажеш щось зробити, це я вже це не зроблю, бо це було там п'ятнадцять років тому, це програмування. В школі ми програмували на Turbo Pascal, тобто мова, яка взагалі нікому ніколи не була потрібна і так далі. Можливо, там єдиний плюс, можливо, технічної освіти, що я працював з Excel. І, типу, ну, я на роботі працюю з Google спредшитами, тобто для мене це, ну, типу, як там, не знаю, користуватися комп'ютером. Але насправді, ну, типу, вивчити Google Spreadsheet або Excel, ну, це не, не так складно зрозуміти, як пишуться там ці формули, вивчити там кілька формул, які ти здебільшого там будеш використовувати, ознайомитись, що таке там обернені таблиці, все. Тобто от і всі знання, які там, ну, как би, я отримав. Тобто мої колеги, там, колишні там інженери, хіміки по, на, по освіті і так далі, ну, сказати, що там е, якийсь там computer science хтось там сильно вивчав, ну, я от не згадаю. І так далі. Тобто тут, ну, я не думаю, що аж так сильно там буде важити людина там з технічною освітою, чи людина прийшла там без цієї технічної освіти. Тобто, як на мене, головне, ну, те, що мені там допомогло, да, це курси. Тобто це самонавчання, це спроби, це там якісь там власні проекти, е, проби, помилки і так далі. З цього всього, якби, зрештою, виходить е, все навчання. Тобто, ну, варто розподілити, да, пріоритетність технологій, тобто, в першу чергу, S Q L, е, тому що без нього ніяк. Тобто S Q L потрібно, щоб ти з бази даних забирала там певну інформацію, яка потрібна, і потім вже могла її там в інших інструментах проаналізувати. Знову ж таки, я не говорю про Excel, Google Spreadsheet, але насправді я часто використовую Google Spreadsheet майже там щодня, тому що якщо датасет невеликий, то це дуже зручно там з ним, з ним проробити. Тому Excel, ну, і Google Spreadsheet теж десь там на, на в перших пріоритетах теж варто собі виставити. Далі B I-системи, Power B I, Tableau. Ти ніколи не знаєш, в яку компанію попадеш, тому варто вчити обидвоє з них.
А от у мене, до речі, uh-huh.
Мгм.
питання щодо цього, я вже чула, що ти про це казав, що хтось користується Power B I, хтось Tableau використовують, і я, ну, продивлялася, коли там е, запити від ейч ар там на роботу, то пишуть не або-або, а і то, і то пишуть.
Мгм, мгм. Мгм. Мгм, мгм.
То я розумію, що, ну, краще, я зрозумію, що, що краще знати і то, і то, але а з твого досвіду, з чого ти саме починав, можливо, наприклад, якщо з Power B I, то почати легше потім вивчити Tableau, чи навпаки, як, як тобі?
Мені здається, однаково. Я починав з Power B I, потім м, вчив Tableau, а оскільки, ну, компанія, яка запропонувала мені офер, вона працює виключно на Power B I, то, ну, потреба там вивчати, розвиватися в Tableau, вона відпала. Грубо кажучи, якщо я йтиму в якусь наступну компанію, там буде Tableau, зрозуміло, що я швидко там, не знаю, куплю курс Udemy, проходитиму його, робитиму якісь проекти, дивитимусь там якісь навчальні матеріали Tableau. На даний момент, ну, я не бачу в чому для себе в цьому цілі, тому мені ефективніше розвиватися в Power B I. М?
Прям супер відрізняється одна від одної.
Ну, принципи одні й ті ж, да, ти підключаєшся до якогось датасету, ти маніпулюєш даними, ти візуалізуєш їх. Але от що конкретно тобі потрібно натискати для цього, які там команди ще, то, ну, відрізняються. Тобто це дві різні компанії, які роблять два різних продукти і так далі.
Мгм.
Тобто, ну, в ком- вакансіях буде написано, можливо, буде написано і, але, ну, типу, я ще не стикався з тим, щоб компанія працювала в обох із них.
Мгм.
Тобто це зазвичай для того, щоб більше охопити кандидатів, щоб вони могли подаватись. Тобто, ну, є таке е, негласне правило, що якщо людина знає щось одне, то швидше за все вона швиденько може вивчити інше. Але якщо подаються кілька кандидатів, в них всі інші скіли там однакові, але один уже працює, наприклад, в Tableau, а компанія шукає в Tableau. Зрозуміло, що у цього кандидата буде там якийсь невеличкий додатковий плюсик. Не факт, що цей плюсик, зрештою, там приведе його до оферу, але, ну, от все, все одно якби варто мати хоча б базу е, в цих технологіях, хоча б, ну, могти зробити якийсь датасет, щоб розуміти, що це і, і на що воно.
Можливо, у тебе є е, під рукою, можеш порадити якийсь курс, з, там, наприклад, з цього, е, україномовний, бо з цим є трошки.
Ага, а, ні, чесно кажучи, з україномовними не зможу допомогти, тому що от в основному все Udemy або YouTube. Ну, спробуй подивись, ну, типу, вбив, тобто банально, якщо мені потрібно швидко якусь технологію вивчити, я забиваю YouTube, ключові ключові слова, да, але так не цей, тому що я в основному все, що вчив, то це англомовні курси.
Ну, я розумію, я маю на увазі. Мгм. Мгм, мгм.
Я люблю Курсеру, я люблю Udemy, е, доволі якісні ресурси, і можна швидко все це засвоїти.
Мгм.
Так, B I-системи, да, це, ну, десь там друге по пріоритетності після S Q L, там Google spreadsheet. Е, статистика, для того, щоб було розуміння там для, для аналізу, е, Python і швидше, ну, плюс ще додаткові продуктові метрики.
Мгм. Мгм.
Тобто, те, ну, по суті, якщо аналітик працює в якійсь продуктовій компанії, яка створює якісь там додатки, десктоп-програми чи сайти, е, то, ну, і сайти як продукти, там e-commerce і так далі, то дуже важливо буде працювати, ну, типу, це те, з чим аналітик буде щодня працювати, метрики. Тобто, якщо це там якийсь e-commerce сайт, то конверсія в покупку, там і так далі, переходи в корзину. Тобто певні метрики, які буде ця, ця компанія, цей продукт буде відслідковувати, то й потрібно розуміти, як вони взагалі, що це таке, там, що таке retention, що таке L T V, і як вони рахуються, чому там важливо дбати про їхнє зростання, якщо щось впало, то куди треба дивитися для цього і так далі. Тобто це на стику вже буде аналітики продуктового менеджменту, але це теж важливо.
Мгм, мгм, мгм. І А Б тесту- тести.
А, да, А Б-тестування. Ну, це є, да, до, до стати, це, по суті, як така частинка статистики, як на мене.
Мгм, мгм.
Це теж все. Тобто це все, що буде зустрічатися в більшості вакансій, і те, до чого варто готуватися, отримувати хоча б там якусь базу, а потім по мірі можливостей розвиватися в кожній з цих сфер, щоб ставати кращим, кращим. І щоб, ну, тобто твоя задача е, бути трішечки краще за решту кандидатів. Тобто не якимсь ідеальною людиною, яка сто відсотків знає всього, ну, цього не буде. Да, тобто твоя задача показати, що якщо є там одна вакансія кудись там, і на неї подаються, не знаю, там двадцять кандидатів, там, чи десять, чи тридцять, е, то, ну, ти поки там назбираєш найбільше плюсиків по, по, по всім параметрам і е, потрапиш туди.
Мгм. Мгм. І ще я м, от побачила, що ти дуже багато уваги приділяєш е, пет-проєктам, ну, у, у своїх лекціях, так, і це дійсно дуже цікаво все.
Мгм.
А мене цікавить, я розумію, що ти радиш там обирати тематику, те, що цікавить, щоб це там е, було цікаво саме мені, як е, виконувачу цього проєкту, але, можливо, ти, м, якщо ти в цій темі, можливо, ти в курсі, що за, може, є як- якісь більш, ну, знаєш, такі популярні, хайпові теми, які беруть на пет-проекти, які цікаві, наприклад, ейч ар потім подивитися, чи щось типу того.
Мгм, мгм. Ну, дивися, е, популярні хайпові теми ти навпаки маєш уникати, тому що якщо, ну, мається на увазі якісь, о, ну, є там, е, в Data Science, да, в Data Science є там датасет Titanic, датасет Іриси, тобто те, що всі початківці з цього починають, і, ну, типу, коли hiring manager сто п'ятсотий раз бачитиме там, що ти, е, по-, ну, це по Data Science більше передбачила, хто з пасажирів Титаніку виживе, хто ні, ну, типу, тут питання, чи ти дійсно там це робила і так далі.
Я в тому плані, так.
А якщо хочеться вразити, ну, принаймні, там, не знаю, не здивувати, привернути увагу, нехай буде, рекрутера, то в ідеалі, е, робити проект, який дотичний до цієї компанії. Тобто, грубо кажучи, якщо ти там подаєшся в Уклон, наприклад, то зробити аналіз якогось датасету, там, не знаю, можна Uber, ну, тобто райдхейлінгу, тобто цієї сфери. Але, ну, типу, дуже важко буде, ну, так, пристосовувати цей, тому що, ну, доведеться дуже багато робити проєктів і так далі. Тому я б радив би, якщо є якась ніша, в яку ти дуже сильно, от якраз healthcare, ну, health tech, да, medtech, Да, тобто зробити от якийсь е, проєкт якраз в медтех, щоб мати можливість подаватися саме в такі компанії, а на решту компаній, знову ж таки, подавати цей самий проєкт, окей, це буде вже не так, можливо, ну, типу, дотично до них, не так вау, але все одно цей проєкт допоможе тобі показати, наприклад, що ти знаєш Python, що ти вмієш там робити дашборди в Tableau, там, що ти можеш там проаналізувати з допомогою Google spreadsheet і так далі.
Так.
Тобто от, зорієнтуватися одне, що, ну, типу, одна сфера, в яку ти прям чітко цілишся, але ти вже все одно зробила проєкт, ну, ти можеш його подавати і в інші компанії, і, типу, той, тобто, щоб отримати можливість там поспілкуватися з рекрутером, далі вже твій проєкт не так сильно важитиме. Тобто задача, задача проєкту – привернути увагу рекрутера, як і задача твого резюме, як і задача твоєї LinkedIn-сторінки, як і задача твого cover letter.
Мгм.
Тобто, якщо рекрутер побачив, якщо рекрутер вирішив таки поговорити з тобою, все, далі вже буде важити вже виключно те, як ти будеш себе вести на інтерв'ю, виключно як ти будеш відповідати на питання, уже там твоя ця решта, вона вже не так сильно важитиме.
Мгм, мгм, зрозуміла. А, і скажи, будь ласка, от мене ще цікавить щодо уже, м, от, твій досвід роботи, а, дата-аналітик, ти працюєш дата-аналітиком, а ти, ну, в, в компанії, е, розробці ігор, я так розумію, uh-huh, щодо штату вашого, от, от, наприклад, е, компанія, яка займається розробкою ігор, скільки вас от, дата-аналітиків, скільки твоїх колег, я маю на увазі безпосередньо твоєї е, спеціальності, ну, типа, м, я розумію, що менше бізнес, ну, м- менша компанія, менше штат, там, ну, буває таке, що комусь потрібен там один дата-аналітик, чи обов'язково це має бути, я не знаю, якась е, група, там цілий там офіс, там три людини, чотири, чи, чи як це, як у вас, наприклад, це?
Мгм. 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 Ну, дивися, це залежить від розмірів компанії і від потреб компанії. Тобто в Bini Games зараз, за офіційними даними, наскільки я пам'ятаю, більше двохсот людей, скажімо так. А,
Ну, я маю на увазі, що в твоїй е, спеціалізації. Я розумію, що там є різні.
менше, менше десяти, скажімо так. Тобто не будемо казати конкретних цифр, але, ну, типу, той.
Мгм.
Е, тут питання в тому, що, е, ну, типу, в нас різні додатки, і тому там кожен продакт-аналітик відповідає там за, за, за кілька додатків, він знайомий там з цими продуктами, е, і так далі. Тобто може бути цілком ситуація, коли компанія бере, ну, особливо там стартап, то бере одного аналітика. Ну, це цілком нормально. Тобто компанія має, по суті, до цього доростати. Тому що от є компанія, вони почали там, почала займатися розробкою мобільних ігор, ну, там є розробник, там є, не знаю, художник, аніматор, можливо, там хтось працює там part-time, не part-time. Е, ну, типу, вони почали робити ігри. І от там якась гра там вистрелює, да? Тобто вона там починаються отримувати якісь гроші з неї, е, В принципі, команда починає думати, як нам цю гру, наприклад, розвивати далі, як нам зробити її кращою, як зробити, ну, типу, то і для цього там потрібен вже аналітик, щоб аналізувати, що там користувач робить, що йому подобається, що не подобається, яким чином зробити так, щоб він в цій грі там залишався подовше, щоб він приносив більше грошей і так далі. Тобто компанія має, ну, коли компанія вже там найняла цього аналітика, вона швидше за все через якийсь час розуміє цінність його, що дійсно там ті, той аналіз, який там робить, допомагає приймати хороші рішення, допомагає розвивати бізнес, і там уже, ну, типу, ця компанія дозріває до другого аналітика. І так далі, і тому подібне. Тобто в компанії нас збируються дашборди, люди розуміють, що да, типу, якщо ти там слідкуєш за метриками, то швидше за все ти вчасно помітиш, коли буде якась проблема, там, не знаю, відпаде меню підписки, і в нас там ніхто не буде оформлювати підписку, від цього ми будемо втрачати гроші. Да? Це цінність для бізнесу, звісно, цінність. І так далі. І, ну, в принципі, накопичується оця вже стає така аналітична зрілість. Тоді вже там, там одна із вершин, це вже коли починають використовувати там машинне навчання, наймаючи дата-сайентиста, але до цього потрібно. Тобто це, по суті, етапи дозрівання компанії, типу, як з підліт... з якогось там дитячого віку до підліткового, далі там до дорослого, зрілого і так далі. Але, ну, компанія почне, зрозуміло, що з одного аналітика, і далі, якщо вона зрозум... якщо цей один аналітик зуміє показати цінність аналізу для розвитку бізнесу, то там буде, якщо бізнес успішний, другий, третій, четвертий і так далі.
Ну, це, це зрозуміло, це взагалі про штат е, співробітників.
Ага.
Тут просто мені цікаво, от, наприклад, в твоєму випадку е, у вас там, ну, умовно, декілька там проєктів, да, наприклад, там е, ти маєш тільки свій проєкт, чи, наприклад, той самий проєкт ти ділиш з якимось ще дата-аналітиком.
Ага, ага.
Наприклад, ти робиш дашборди, а він там метриками займається ще ж. Ну, тобто ділите ви от таким чином якось свою роботу, типа.
Ну, стараємось не ділити. Ну, типу, зрозуміло, що якщо колега десь там пішов в відпустку, або я пішов у відпустку, то а потрібно щось зробити на проєкті, за який я відповідаю, то, ну, зрозуміло, що, що він допоможе, він підстрахує. Так само і я підстрахую колегу. Але загал, загалом, загалом, да, потрібно, ну, типу, це простіше, принаймні, ну, нам в команді, тому що я прекрасно там знаю свій додаток, я розумію, там, що, що, що там, які там фічі нові там виходять, які там можуть бути проблеми.
Тобто твій проєкт.
Ну, я вже там з ним працюю більше року, да, за цим одним проєктом. Але зараз якраз я відбув в стані переходу з одного проєкту на інший, і якби там, можливо, буде трошки по-іншому.
А скажи, будь ласка, чи використовуєте ви в своїй роботі е, ел ел ем?
М, чесно, ні.
Ну, тобто, в аналі я не дуже розумію, принаймні в, там, в тому, в тому, в чому я працюю, яким чином мені може L L M допомогти.
Ну, наприклад, я не знаю, в статистиці щось прорахувати, типа того, знаєш.
Тому, ну, так, я можу це зробити бібліотеками Python, там, Google Spread, ну, формулами Google Spreadsheet і так далі.
Мгм.
Тобто тут питання це. Ну, тобто я не працюю безпосередньо з мовою. Тобто, якщо, ну, є така сфера, як там apps, ну, коротше, оптимізація в App Store, тобто запити, по яким люди вводять, щоб отримати додатки. Можливо, там е, це можна використати. В моєму випадку, можливо, знову ж таки, я ще недостатньо розібрався з, тобто, і коли виходить якийсь новий інструмент, типу от і ChatGPT, і Bard, і Llama два, то я в Midjourney, то я в першу чергу пробую його, щоб зрозуміти можливості, де я можу коли використати. Але поки що от не знайшов застосування, можливо, знову ж таки, це я його просто не бачу.
Мгм. Ясно, просто така тема популярна зараз. І хотіла, щоб ти, можливо, мені ще порадив, е, ну, от там є е, Data Science, е, Data Engineering, там Data аналітика.
Мгм.
Е, Я так розумію, що ти займаєшся не science, не engineering, у тебе саме аналітика.
Мгм. Мгм, мгм.
А скажи, будь ласка, м- можливо, є якісь, вдруг ти знаєш, якісь ш- суміжні професії, ну, типа, щось із серії дата-аналітики. Я розумію, що там є м, продуктовий, там.
Продуктовий, маркетинговий, зазвичай в продуктових компаніях, ну, типу, діляться на, на ці два підрозділи. Тобто от продуктовий – це коли користувачі щось роблять в продукті, цим генерують певні дані, і з цими даними вже працюємо для того, щоб зробити цей продукт кращим. Маркетинговий аналітик – це коли є команда User Acquisition, тобто команда рекламної закупки, яка проводить різні кампанії на, наприклад, там TikTok, YouTube, Фейсбуці і так далі. Користувачі заходять, по цій рекламній кампанії, скачують певний додаток, потім там якась частина з них оформлює підписку, тобто виходить так, що ми витратили, наприклад, сто доларів на кампанію, отримали триста доларів з підписки. Ну, тобто аналітик – це той, хто прораховує ефективності кампанії, дивиться, які там будуть прогнози, там скільки ці користувачі можуть принести нам, наприклад, там через рік, через два і так далі. Тобто, по суті, в продуктових компаніях аналітики діляться на ці два підрозділи. Дата-інженери – ті, хто допомагають аналітикам, щоб дані е, проходили щодня, там приходили в певні таблиці, щоб, в принципі, ми не втрачали ці дані, щоб вони завжди там були на наших, таким чином, типу, як вони з'являються там на наших дашбордах там на наступного дня. Data Science – це той же самий аналітик, але який працює з машинним навчанням. Тобто зазвичай нормальний кар'єрний шлях, коли людина з дата-аналітики йде в Data Science, тому що їй потрібно вивчити і розібратися в алгоритмах машинного навчання, з даними ця людина вже вміє працювати, і там все одно буде частково S Q L, але там буде набагато більше Python, там будуть роботи з моделями і так далі.
Мгм.
Суміжних, ну, чесно кажучи, от загалом в даних, як на мене, оці три професії. Тобто дата-інженер, дата-аналітик, дата-сайентист. Тобто от і вони між собою там частково взаємодіють. Ну, не частково, а дата-інженер допомагає аналітику, якщо щось трапляється з даними і, типу, база не працює, від аналітика користі нуль, по суті, тому що йому нічого аналізувати і ніяких інсайтів він не знайде, якщо база даних лежить.
Мгм. Дякую. Так.
А для чого? Ти, ти ще не впевнена, да, я так розумію?
Я не те, що не впевнена, я просто, е, ну, зараз такий об'єм інформації, я навалила на себе, <laughs> в цьому намагаюся щось для себе, е, там розібратися.
Мгм.
Я розумію, що data engineering – це, ну, відсотків вісімдесят, що це не моє, тому що там більше потрібно вникати в програмування, все, все це таке.
Ну, та, там бага-, багато чого з Python, з ей пі ай різних сервісів доведеться працювати, да, також.
Так, так, так. Ну, я вже зрозуміла, що Python не такий страшний, як мені здавалося, а, але я ж кажу, що це завжди так і є.
Мгм.
Я колись і H T M L майже повністю вивчила, і це теж, і він страшніший, ніж Python, <laughs> якщо що, на мій смак.
Мгм, мгм, мгм.
Тому, в принципі, це, я думаю, що і S Q L піде. Скажіть, будь ласка, от, до речі, щодо навчання, на е, якомусь теж в YouTube якомусь уроці побачила, що рекомендують користуватися при навчанні онлайн-компіляторами, тобто такі програмки, де є різні там мови програмування, щоб собі там не скачувати.
Мгм.
От, наприклад, S Q L так радили вчити. Що ти думаєш про це? Дійсно, це от є якийсь там м- Rextester, наприклад, чи щось типу того, чи, чи ні, чи то незручно, як ти думаєш?
Цілком, цілком. Тобто є, є сервіс, я забув, можу потім скинути в LinkedIn, е, SQLite Online чи щось таке. Ну, тобто ти завантажуєш туди сі ес ві-шку, і ти можеш відразу просто писати по в полі, писати, писати.
Що це без завантаження, що це типа, ну...
Ні-ні-ні, так а дані, дані ти все... Ні, мається на увазі, що це просто як, от, як сайт, віконечко, і ти там відразу пишеш. Дані ти ж все одно маєш завантажити. Без завантаження.
Ну, та, ні, я маю на увазі, що не треба скачувати там.
Да, да, ну цілком, тобто, якщо от це допомагає тобі, тобто, ну, задача, щоб, щоб в тебе було можливість закачати датасет і потім пишеш запит, наприклад, S Q L, да, ти пишеш запит і отримуєш там ті результати, які хочеш. Типу, я інколи там тестові бесіди так проводжу, там людина хоче перевірити себе в S Q L, ми просто беремо датасет, в цей сервіс вона закидає, там ми вирішуємо, що який, яку інформацію ми б хотіли отримати, там, наприклад, там датасет з тисячою фільмів, там, от, там, не знаю, найкасовіші десять років в Голлівуді, які були там по, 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 по розміру каси. І людина, значить, починає писати запити, тобто не потрібно нічого додатково встановлювати. З Python, чесно кажучи, я б все-таки радив би встановити Anaconda, щоб, щоб далі.
Я встановила, я встановила, Python.
юзати Jupyter, тому що, ну, без, буде дивно. Потім просто з S Q L така ситуація, що ти не знаєш, яка база даних буде в тій майбутній компанії. Тобто це може бути Google Cloud, але це може бути там і щось там на Oracle, і Postgres, і так далі.
Мгм.
Там у нас, наприклад, Google Cloud, е, типу, от, ну, там, я, я, я в ньому працюю, мені не потрібно ще додатково там щось потім встановлювати. Але коли навчався, то, типу, купу всього, чесно кажучи, встановлював, то що в залежності від того, про- курс, е, звідки був курс, то доводилось встановлювати те програмне забезпечення, що викладач і пояснював, тому що далі е, бу- було б складно.
Мгм.
А так, ну, типу, неважливо, який інструмент, ну, важливо більше, ну, стосовно S Q L, важливо просто, щоб ти писала правильно, ну, типу, щоб ти отримала ті дані, е, ту інформацію, яку, яку потрібно там по, по курсу або там для тебе.
Добре, дякую. Ну і якщо ти мені скинеш в LinkedIn посилання, я буду дуже рада. І якщо
Да, да, да. Там дуже, дуже просто, да, просто за-
по всім цим і по статистиці, і по я знаю, по статистиці ти книжку е, радиш, я її теж українською не знайшла.
Мгм, мгм.
Ну, я
Її нема української, є англійською, є російською. Да.
Так, я знаю, знаю. А, і, можливо, по всім, можливо, ти ще згадаєш якийсь е, чи курс, чи на що, ну, на що звернути увагу, я була б дуже рада ще подивитися.
Ну, дивися, от те, що описано там у тій статті про те, що потрібно вчити, щоб отримати, ну, там я тобі одної з тих, що я скидав, ресурси, типу, да, що потрібно.
Так, я бачу. Мгм.
От там, по суті, ну, це все, що я якби вивч-, вивчав, да, для, для цього.
Той набір.
Тобто, от, навряд чи щось там додатково, ну, там, знову ж таки, там, у де, курсе, на Курсері вийшло, є зараз, того, що стаття була ще десять місяців тому, на Курсері є е, поглиблена сертифікація в дата-аналітиці від Гугла. Типу, теж доволі якісна, там якраз і Python, і багато, ну, типу, те, те, що от якраз, тому що там була ще попередня сертифікація, там був R, R, е, да, не проговорили, R немає сенсу вчити, тобто навіть не дивися в той бік.
Мгм.
Ну, типу, це тупа тра-, витрата часу, як на мене, може хтось не погодиться, але, ну, типу, ти все можеш це саме зробити з допомогою Python.
Мгм.
Є оця сертифікація, типу, вона теж безкоштовна на Курсері, ти можеш там запросити курс, там тобі через два тижні його безкоштовно надсила-, надсилають, тебе є півроку для того, щоб його пройти. Тобто доволі, доволі якісна штука. Раджу, да, в тій статті її немає, тому що його на той момент ще не вийшло. А так, все в основному те, що я проходив для того, щоб отримати там свій офер, то можна знайти там.
Мгм. Добре, ну, у мене поки все, я просто ще не, не можу сформулювати ще по, по, по темі поки питання, бо, на жаль, ще, ну, я тільки-тільки-тільки почала.
Мгм.
У мене там, я не знаю, навіть місяця нема, тому от отак от.
Мгм, мгм.
І, і ну, скажи, ну, тоді, може, в двох словах, що твій оцей от, ну, менторський проєкт, в чому він, ну, В чому, в чому, що, що тобі цікаво в цьому, що ти розповідаєш? Просто для себе як освітню програму ти робиш, чи, чи ти YouTube канал розвиваєш, що, що це у тебе, для тебе?
Просто можливість допомагати. Ну, там два роки тому, коли я переходив, в мене не було там жодного знайомого, хто йшов в дата-аналітику. Я там був колись навіть на семінар.
Але теж, до речі, жодного, ти казав, що можеш з кимось там пос-, ну, ти комусь радив, що якщо у вас є знайомі, поспілкуйтесь, вони розкажуть, жодного.
А, ну Мгм. Ну, от от тут для того і я, для того і я.
Знайомих.
Тепер принаймні один знайомий є. Тобто для мене, ну, типу, мені було б важливо там побачити хоча б там живих людей, які дійсно там цим заробляють, які там от аналізують дані, і це їхня там професія, вони цим там сорок годин на тиждень займаються. І, типу, ну, от вирішив там, ну, оскільки я пройшов там цей шлях від, від, від звільнення, від, м, типу, самонавчання до оффера, вирішив, що можу допомогти іншим. Ну, таким чином зустрічаюся всім, кому це цікаво, там хтось отримує офер, хтось вирішує, що йому там цікавіша якась інша професія, хтось залишається на тій роботі, на якій був, і це цілком нормально. Тобто таким чином, то я націлений на те, що якщо людина хоче переходити в, в аналітику даних, то принаймні з мого боку буде максимальна підтримка, поради, і там, щоб не наступати на ті граблі, там, на які я наступав. Тобто от таким чином от воно вже там більше року, ну рік, по суті, і триває. Тому в майбутньому, якщо ще назбираєш якісь там свої питання, якщо якісь будуть складнощі, якщо це якесь одне питання, там, то можемо просто в LinkedIn списатися, я відповім. Якщо це буде знову там пул питань, то простіше буде отак, як от сісти там на півгодини, на годину, проговорити це все і це.
Тоді я тобі дуже вдячна, що приділив мені увагу.
Да. Мгм.
Дякую. Впевнена, що питання в мене ще зараз полізуть. Я S Q L буду займатися, <laughs> тому якраз.
Окей. Ну, головне, що на сьогодні ми всі питання зняли, потім уже, якщо вони з'являться, то знову ж таки зустрінемося, проговоримо без проблем.
Добре, дякую за твій час.
Добре, будь ласка.
Гарного вечора. Пока.
Хорошого вечора. Бувай.